Слава Україні! З вами Оксі в темі. Я просто обожнюю піцу. Думаю, що ви вже це помітили, адже у мене на каналі вже є рецепти для тіста. Сьогодні я покажу вам ще один варіант приготування піци, а основу ми приготуємо вже класичну, з дріжджового тіста. Для тіста спочатку змішуємо всі сухі інгредієнти. Це триста грам борошна, одна столова ложка дріжджів або двадцять грам, одна столова ложка цукру та чайна ложка солі. Перемішуємо. Для того, щоб швидко активізувати дріжджі, вода повинна бути теплою, приблизно тридцять вісім градусів. Додаємо сто вісімдесят мілілітрів води та замішуємо тісто. Потім додаємо дві столові ложки олії і знову замішуємо. Тісто відставляємо на сорок хвилин, воно повинно бути не дуже густим, а поки можна зайнятися підготовкою начинки. Взагалі для начинки можна використовувати що завгодно. От що побачили в холодильнику, те й використовуємо. В моєму випадку це печериці три штуки, які нарізала тонкими слайсами. Три помідори нарізала кільцями. Також знайшла у себе в холодильнику один маленький перчик, який я почистила та нарізала соломкою. На моєму каналі вже є декілька варіантів приготування піц. Дуже вдалі і неймовірно смачні. Зараз тут зверху появиться силочка. Також півкільцями нарізаю цибулю. До речі, забула сказати, що з того тіста вийде дві великі піци. А наше тісто вже підійшло. Половину тіста беремо і перекладаємо в тарілку, яка припилена борошном. Це все для того, щоб тісто не прилипло. Таке тісто дуже піддатливе, тому можна за допомогою рук розтягнути тісто по всій площині тарілки. А щоб піца була ще смачнішою, то треба, щоб основа ще п'ятнадцять хвилин постояла і підійшла. А поки йдемо на свій город і рвемо базилік. Ну, звісно, якщо у вас немає на городі базиліку, то попросіть у сусідів. Змастіть основу піци майонезом, улюбленим соусом та притрусіть орегано. Викладаємо цибулю, гриби, перець, помідори, улюблену ковбаску та натираємо зверху сиром. Ставимо на піч тоді, коли дрова трохи перегорять. Прикрашаємо базиліком і накриваємо кришкою. Готується така піца двадцять-тридцять хвилин. Неймовірно смачна. І не забудьте пригостити своїх сусідів. А найголовніше, ця піца дуже смачна, дуже легко робиться і не гливка всередині. Користуючись моментом, думаю, ще підкопчу сало для наступного відео. Всім добрим людям дякую за перегляд, за лайки, коментарі. Дуже вас люблю та ціную.